Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні неділя, дванадцяте січня. До нового року залишилося лише триста п'ятдесят чотири дні. Саме час відпочити і набратися сил для нового робочого тижня. Пам'ятайте, у неділі є особливий талант, вона змушує вас цінити кожну секунду. Тож нехай сьогоднішній день буде для вас затишним, теплим і, головне, продуктивним у відпочинку. Ми починаємо наш р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогоднішній день багатий на цікаві дати. По-перше, відзначаємо День дотримання новорічних обіцянок. Це для тих, хто ще пам'ятає, що обіцяв почати бігати з першого січня, або хоча б з наступного понеділка. Також сьогодні день поцілунку рудого. Чудова нагода підійти до рудих друзів із компліментом і подарувати їм теплі обійми чи навіть поцілунок. А ще сьогодні день гарячого чаю. Ідеальна нагода заварити улюблений чай і провести день під ковдрою. Кажуть, гарячий чай – це офіційний напій ледачих геніїв. Ну а ще сьогодні день наполегливої роботи. Щоправда, це трохи дивне свято для неділі, але якщо вас змусили працювати сьогодні, сподіваюся, ви хоча б встигаєте зробити перерву на чай. Ну і головне свято сьогодні – це Тетянин день. Вітаємо всіх Тетян, а особливо мою маму. Гарного настрою, легкості у всьому і, звісно, здоров'я. Так, їдемо далі. І зараз у нас іменини. Іменинники сьогодні просто на будь-який смак. Вітаємо Галактіонів, Феодосіїв, Федорів, Тимонів, Онисів, Левів, Тетян, Данилів, Макарів, Ярин і Ірин. Усім бажаємо міцного здоров'я, натхнення та гармонії. Якщо серед ваших знайомих є такі іменинники, не забудьте привітати. Ну, а тепер чи не найголовніша рубрика нашого шоу – це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні зірки рекомендують просто відпочивати. Якщо ви це дивитесь лежачи, ви на правильному шляху. Телець – ідеальна неділя для планування або для того, щоб відкласти планування на завтра. Близнюки, ваша енергія сьогодні схожа на Wi-Fi, вона ніби є, але слабка. Перезавантажтеся чаєм. Рак, присвятіть день тому, що вас надихає, або тому, що лежить найближче. Лев, ви сьогодні король відпочинку, навіть якщо нічого не робите, це виглядає велично. Діва, відкладіть все до понеділка, сьогодні час нічого не робити, ідеальний час. Терези, ваш баланс між лінню та мотивацією сьогодні хитається, виберіть лінь. Скорпіон, якщо ви будете працювати, зірки вам не забороняють, але чи варто сьогодні? Стрілець, приготуйте щось смачне, сьогодні ваша кухня стане головною сценою. Козиріг, навіть найсерйознішим людям потрібен відпочинок, сьогодні ви це заслужили. Водолій – дивний день, коли можна дозволити собі нічого не робити. Спробуйте, і вам сподобається. Ну і риби, сьогодні вам дозволено все, навіть дрімати посеред гороскопа.
Їдемо далі, і зараз у нас погода, на дворі прохолодно, але цілком терпимо. Зірки підказують, що ковдра сьогодні тепліша за будь-які сонячні промені. Якщо вас не змушують виходити з дому, то найкраща погода для вас домашня. Ну і одразу декілька порад та прикмет. Не відкладайте відпочинок на завтра, зробіть це сьогодні, дуже слушно. Також вважається, що неділя створена для того, щоб набиратися сил. Якщо ви цього не зробите, тиждень помітить і образиться. Ну і на завершення, якщо сьогодні ви заварите чай і забудете про роботу, тиждень почнеться краще. А тепер найцінніша за традицією інформація. Пам'ятайте, що неділя – це не просто день для відпочинку, це час для перезавантаження. Відпустіть усі турботи, які накопичилися за тиждень. Життя – це марафон, і якщо ви не зупиняєтеся на паузу, то ризикуєте втратити сили на середині шляху. Відпочинок – це інвестиція в ваше завтра. Дозвольте собі просто бути, без поспіху, без планів, без зайвих думок. Знайдіть моменти щастя в простих речах, гарячий чай, улюблена музика чи навіть п'ятихвилинна дрімота. А завтра ви прокинетеся сильнішими, свіжими і готовими до нових перемог. Не чекайте понеділка, щоб почати жити. Почніть із цієї миті. А зараз дякую вам, народ, що почали цю неділю разом зі мною. Пам'ятайте, відпочинок – це не лінь, а необхідність. Набирайтеся сил, бо завтра новий день, нові можливості і, звісно, нові виклики. Гарного вам дня, рудих поцілунків, теплого чаю, бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!